Громадське об'єднання «Самопоміч» організувало безкоштовні юридичні консультації. По допомогу можуть звертатися всі охочі.
По-перше, це кваліфіковані кадри. По-друге, це конфіденційність, це велика професійність і, в першу чергу, це дбайливе ставлення до людей.
Питань юридичних зараз в країні дуже багато. Законодавство міняється кожен день, люди не розуміють, до кого звертатись, як звертатись. І тому ми прийняли для себе таке рішення. Ми допомагаємо їм зорієнтуватися, що їм далі робити.
Майбутніх юристів проект зацікавив тим, що можуть не лише отримати досвід, але й реально допомогти людям.
Людина приходить, ми збираємо документи, телефонуємо адвокату, і адвокат вже надає певні консультації.
З сусідом якісь проблеми там по, по земельних ділянках чи коштів, скажімо так, приїхати в місто наняти адвокатів, ну, в них не вистачає. Тому е, виникає необхідність цим людям допомагати.
Ті, хто вже отримали безкоштовну юридичну консультацію, залишились задоволеними.
Ці допомоги потрібні, бо зараз люди опинились в такому становищі, що е, скачок цін, е, нема навіть не звернутися, послуги піднялися, а звернутися до адвокатів, всі послуги в нас платні зараз.
Це дуже є важливо, тому що не завжди є така можливість піти заплатити навіть за юридичну допомогу.
Більшість питань, з яких консультують фахівці, стосуються адміністративного, трудового та земельного права, житлово-комунальних суперечок, соціального забезпечення, виконання судових рішень.